Зараз ми розглянемо два приклади на ділення натуральних чисел у стовпчик. 8262 поділити на 34. Найскладніший момент, звичайно, полягає в тому, щоб правильно підібрати цифри у частку. Оскільки в нас у дільнику дві цифри, то стільки ж треба спочатку взяти і в діленому. 82 ділити на 34. Підбираємо число, яке, помноживши на 34, ми одержимо при цьому результат, що не перевищує 82. Щоб підібрати це число, зручно відкинути останню цифру від числа 82 і останню цифру від числа 34. 8 ділити на 3 можна взяти по 2. Бо якщо взяти 3 рази, це вже буде 9, 9 більше за вісімку. Отже, по 2. Перевіримо, чи підійде нам це число. Для цього треба двійку помножити на 34 усно. 2 на 30 – 60, 2 на 8 разом 68. Не перевищує 82, тому запишемо цифру 2 у частку. Отже, 68 у нас вийшло, віднімаємо. 12 відняти 8 буде 4, тут залишилося 7, відняти 6 буде одиниця. Остача 14 менше від 34. Це означає, що ми правильно підібрали цифру в частку і можемо зносити наступну цифру. 146 розділити на 34. Знову відкидаємо останню цифру у числа 34 і останню у 146. Виходить 14 ділити по 3. Ну, тут легко знайти, що може бути 4. Перевіримо, чи четвірка підійде. 4 помножимо на 30 – 120, 4 на 4 – 16, разом 136. Підходить. 136, ми вже це обчислили. Віднімаємо. 6 відняти 6 – 0, 4 відняти 3 буде одиниця. Остача 10. Перевіряємо, чи вона не є більшою від дільника. Бо якщо вона більша чи дорівнює дільнику, це означає, що дана цифра мала, треба брати більшу. Але десятка менша за 34, ми правильно підібрали цю цифру і можемо зносити наступну. 102 ділити на 34. Використовуємо знову наш прийом, відкинули останню цифру. Що в нас виходить? 10 ділити на 3. Це можна взяти не більше, ніж по 3. 3 множити на 4 буде 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 3 множити на 3 – 9 і 1 – 10.
Як бачимо, остача 0. Гарне число. Розглянемо ще один приклад. 8262 розділити на 27. Оскільки в дільнику у нас дві циферки, так само у діленому відбираємо дві цифри. 82 ділимо на 27. За нашим прийомом відкидаємо останню цифру і в діленому дільнику. У нас виходить 8 ділити на 2. Беремо по 4. Але повинні перевірити, чи не буде це забагато. 4 помножимо на 27. 4 на 20 – 80, 4 на 7 – 28, разом 108. Це більше, ніж 82, тому нашу цифру зменшуємо на одиничку. Беремо по 3, перевіряємо. 3 на 20 – 60, 3 на 7 – 21, разом 81. Дуже добре, якраз нам підходить. Записуємо в частку трієчку. 3 на 27 ми вже перемножили, це 81, підписуємо під 82. Віднімаємо. 2 відняти 1 – це буде одиничка. 8 відняти 8 – це буде 0. 0 ми не записуємо, оскільки це перша цифра у числі. Остача одиничка менше від 27. Це дає нам право знести наступну цифру в діленому. У нас вийде число 16. Оскільки воно менше від 27, значить ми повинні записати у частку 0. От дуже важливий момент. Дуже багато дітей тут помиляються. Оскільки 16 менше за 27, вони відразу зносять двієчку. А це буде помилка, тому що ми не маємо права зносити наступну цифру до того, як цифру ми не записали у частку. Отже, зараз ми нулик записали, тому дістали право зносити наступну циферку двієчку. 162 ділимо на 27. Знову ж таки, відкидаємо останню цифру. У нас виходить 16 ділити на 2 по 8, звичайно. Перевіримо, чи підходить нам вісімка. 8 на 20 – 160, а нам ще треба 8 на 7 помножити, це буде 56, це буде більше 200. Дуже багато. Зменшуємо вісімку на одиничку. 7. 7 на 20 – 140, 7 на 7 – 49, разом буде 289. Знову багато. Ще на одиничку зменшимо цифру, яку ми підбираємо в частку. У нас вийде 6. 6 на 20 – 120, 6 на 7 – 42 і разом 162. Прямо в точечку попали. Записуємо в частку 6.
В результаті у нас буде 162, віднімаємо, остачі немає. От зверніть увагу на цей особливий випадок ділення. Зносити ми можемо наступну цифру тільки після того, як записали цифру у частку. Все.